Всім доброго ранку. Сьогодні середа, 23 квітня. Я вирушаю в місто Мюнс, штат Індіана, їхати 4 години. Їду досиліконювати готель. Спочатку заїжджаю на склад, беру силікон, матеріал. Я на верхаузі під'їхав, але як я себе почуваю, не виспано. Ще така погода хмарна, що нема настрою якось емоційно щось розповідати. Ось на складі наш невикористаний силікон. Це все коробки, які ми там беремо в СНСі. Користуємось на готелі, що залишилось, привозимо його сюди. Аварія. Так, я собі тут насобирав ящики. Ось, зараз їх на палетку поставлю, прям форкліфтом до фургона підвезу. Бачите, тут невеличка горка і мокрий бетон. Дивіться, зараз буде шліфувати. Заїхав. Ставлю все на своє місце. Все, погнали.
Я от виїхав у нас з Чикаго, зранку йшов дощ, як ви бачили. А зараз їду ось в Індіані, вже майже біля міста Мюнс. Залишилось мені їхати десь годину. І зараз я їду вже з ввімкненим кондиціонером. Тут ось сонце, все розцвітає, трава зеленіє, дерева зеленіють. Що я хочу сказати? Просто те, що я зараз їду, насолоджуюсь погодою, картинкою американською, глибинкою, селами. Мені це подобається. Мені подобаються американські ферми, культура сільського господарського життя, як в них хатки такі розташовані далеко одна від одної. Не так, як в нас близько з сусідами, а тут на відстані. Маленькі церквушки. За допомогою роботи своєї я багато подорожую. Мені робота дає можливість трішки побачити Америки такої глибинки іменно. Тому що об'єкти у нас бувають різні, бувають в великих містах, бувають в селах, бувають в курортних місцях Флорида, Колорадо, бувають десь навіть Вайомінг чи Пенсильванія, десь там. Ось об'єктик. Вон я бачу, вже тут не досиліконено, там не досиліконено. Бачите, як здалека видно. Control joint там не засиліконений. Двері кругом цього козирка. Інші двері. Оця решітка, трубочки, там трубочка. Це те, що тільки на цій стороні. Зараз я обійду сам, потім піду зустрінусь з прорабом. Я згадав, я був на цьому готелі. Ось оці всі решітки треба засиліконити. Трубочки, кран для води. Я згадав, я тут силіконив, коли тут ліса стояла, я цю стінку силіконив.
Ну тут ось вікно треба це зробити, закрити. І тут центральні двері тут треба зробити. Тут, оказується, роботи є що. Оці ось двері. Не двері, вікна, точніше. Камінь тут, камінь тут опустить. Тут зроблено. Трубочки зроблені. Пройтися ці всі трубочки, треба це все зробити. Вікна вроде би зроблені. Це є добре. Оці всі краніки. Дивіться, яка дірка. Це силіконом треба закрити щось. Герметиком. Герметик на основі силікону. 12:20, ну я ще не обідав. На цілий день сьогодні, я думаю. Залишусь тут ночувати і потім поїду в місто Канкакі, штат Іллінойс. Не прямо додому, там інший об'єкт, там ресторан Кулверс. Вікон багато треба силіконити. Тут, до речі, цей прораб той самий, що був у місті Стівенсвілл, штат Мічиган. І готель аналогічний, такий самий, як там був. Це буде готель Holiday Inn. Ось expansion и два. Тут по камню треба опустити, тут по камню, ці вікна ще. Forklift стоїть. Ну, я бачу scaffold, це не наш там матеріал, можливо, тут навіть є і силікон. Є, ось коробка, ну, десь алюмініум лежить. О, ну на вікна мені вистачить. А десь алюмініум, ось щось лишили, і пістолет є. Я заберу його собі, значить. Ладно, треба розпочинати. Зараз з вікон розпочну. А далі по порядку. Жарко навіть, треба роздягатись. Класний GAN, наскільки він мені допомагає в швидкості. Цієї батарейки хватає на 4 дні інтенсивного працювання, цілий день. Тільки силіконить і силікон, копірувати і копірувати. Я дуже задоволений цими gun ами. У мене є і на sausage і, і на тюбики, але можна поміняти насадку за цим штоком. Буде і на sausage і два в мене. Як різні кольори. Це додає мені швидкості в роботі. Беру силікон той, що там зараз, щоб ті коробки там не валялись. Потім з машини потихеньку буду підбирати.
How are you? Добрий. <laughs> Vladimir sent me to finish some caulking here. I just walked around and I find a lot windows not done. Yeah, it's okay for me to do by myself, but there's some grills on the side. It's possible after when I finish everything, you'll lift me up with the forks.
Yeah.
You have basket?
Yeah.
Yes?
Yeah.
I'll let you know. It's maybe tomorrow because I have a lot to do for today.
Okay. The problem that
And I saw some doors, it's wrapped, it needs to be touched up.
Yeah, that other side door.
Yes.
That was put in 2 days ago. The problem was there was water coming on the second floor, and sort of drywall got fucked in there. So I was wondering if you could caulk around those, that one, and there's one line missing with this window.
I saw.
And also around this entry door, the glass door.
Yes.
This one around the vestibule. You see there's a little bit of that tape, yellow tape sticking out.
Yes, I saw today. I just saw. Okay, maybe tomorrow you lift me up here also. On this side and that side.
Tomorrow?
I will check, yes.
Okay.
I still a lot to do here.
Okay.
First floor here and the back.
Okay. Yeah, whenever, I mean, just find me, I'll be here, and then we can do it.
Okay. You don't mind, I record video for YouTube. <laughs>
Okay.
Нормальний прораб. Молодий, розуміючий, так сказати. Отак ось буде виглядати до. Бачите, яке все некрасиво, цементу тут не хватає, тут хватає. Зараз буде результат після. Ну, це так результат після. Отак вона буде жити 10 років. Тому що гарантія на нашу роботу, на цей силікон 10 років. Гуска прям яєць знесла на об'єкті. І тепер сидить, шипить на мене. Я продовжую працювати зараз, ось йду на другу сторону готеля.
Всі вікна по периметру тут зробив, тут зробив, це все тут зробив, ці шви на завтра, ці шви також на завтра, це на завтра. У мене сьогодні по плану були самі вікна. Все одним кольором швидко прогнати. Завтра мене прораб підніме до гори на торцевих стінках. Треба дещо там посиліконити, вже говорив, що завтра, я думаю, тут закінчу. На п'ятницю передають дощ, я не знаю, чи я встигну на той Кулверс, місто Канкакі. Оці двері я тільки що зробив. Оці раз, два, три, чотири, п'ять вікон. І оті великі вікна тут. Але також тут шви треба опустити донизу. І з драбини завтра також це зроблю. Це саме зранку, з самого ранку я це стану сам. Те, що можу, зроблю, потім вже підійду до прораба і мене підніме. Тут ось одна проблема з дверями. Двері виявились ширші, чим дірку робили під них, тому ось так все похабно вирізали. Але ще приїдуть робити з пінопласта оцю коробку. Сторидж буде якийсь бригада, і вони це все пофіксять, зроблять, потім залишиться тільки їх засиліконить. Завтра це так само з драбини зранку стану. Засиліконю тут, потім треба засиліконити ці квадратики, але вони там погнуті, не знаю. Тому що, бачите, ці всі, цей засиліконений, цей ні. Оцю решітку треба нижню засиліконити. Це я говорив з самого початку, як я сюди приїхав. Якраз на завтра. Завтра буде також тепло. Чудовий день, тому я їду в готель. Огляд комнати. Вхідні двері, туалет, ванна, є телевізор, як завжди холодильник, мікрохвильовка, queen кровать, дві тумбочки, крісло, стіл. І коштував цей готель 77 доларів з податками. І взяли з мене 100 доларів депозит, коли я буду виселятись, мені його вернуть. Я зупинився в готелі Days Inn і вийшов пройтися до Subway, взяти собі сендвіч на вечерю. На вулиці дуже класно, тепло, сонячно, настрій бадьорий під кінець дня. Відпрацював, зробив дуже багато роботи, великий об'єм. Ще на завтра так само маю. Тому заряджений енергією покоряти Америку, добувати бабусики.
Завжди люблю щось дивитись під час, коли їм. Ну, давайте закуштуємо сендвіч. Смачного всім. Що, шановні, настав другий день, в готелі снідаю і йду на роботу. Друзі, ну я вам вчора показував свій об'єм роботи. Зараз я тут швидко все попрацюю, вже покажу, як все буде готове. Поки розкладуся, поки драбини позношу, інструменти з 7 ранку, от 7 ранку почну. І до скількох я буду працювати, побачимо. Зараз 10:40. Як ви бачите, це скільки часу у мене зайняло поробити ці шви між камнем, що спереді, що ззаді. Тут я робив. І ці трубочки роблю всякі виходи та чопи. Машина з Канади, з Альберти. Всім українцям, що живуть в Канаді, в Альберті, всім вітання. Так от рівно вирізають професіонали, бачите як. Заробив решетки і квадратики ось знову на корзині. Там он чорний за кермом мене підняв. Завжди в мене якісь пригоди з цими форкліфтами. Якісь ліві люди мене піднімають. Взагалі я їх не знаю, що в них в голові. Ну що, зараз уже 12:20. І з 7 ранку я тут почав. І повністю доробив весь готель вже до іголочки, до спичинки маленької. Всі шовчики, всі трубочки, всі вікна. Збираюся, їду додому. Їхати додому 4 години, але ще по дорозі маю заїхати в готель на Ромові, там зустрітись з менеджером, пройтися кругом того готелю, щось він хоче зі мною в деталях обійти. Welcome на new location, хоча для мене вона зовсім не new. Це готель на Ромевіль, місто називається. Сюди я приїхав для того, щоб порахувати, скільки потребуємо тут силікону, якого кольору, що до чого, розібратись, записати все на листочок, тому що в понеділок я сюди приїжджатиму працювати на підйомнику.
До речі, підйомник ось стоїть, на ньому працюють, роблять оці коричневі панелі, сайдінг. І всі ці шовчики завжди, як завжди, все де сходиться, я все маю силіконити. Тому що що? Тому що я професіонал в силіконенні. Дай мексам силіконити, дивіться, який бардак. Що це? Пооткриті сасиджі, ніхто його нічого не використовує. Тут тріснуто, тут тріснуто. Aluminum stone. Коробка вся ось викинута, все. На вікна ось є алюмініум. На вікна тут хватає. Воно дай алюмініум. Я тут розібрався з усіма кольорами на цьому готелі, які потрібно. З понеділка я сюди приїжджаю, буду все силіконити. Друзі, всім привіт! Уже п'ятниця, 25 квітня. Я приїхав на приватний будинок, тут вже зафінішували стінку. Робили невеличкий ремонт. Я приїхав сюди засиліконити вікна і поскладати оцей весь скефолди, оце все поприбирати, почистити, поскладати ліса. Оцей маленький наш трейлер. Давайте подивимося, як тут, чи прибрано, чи не прибрано. Тут завжди все як накидано, як попало. Це недалеко від нашого офісу, від нашого складу. Тому ось вікна білим кольором. Це зараз швидко це все зроблю. Вони розібрали спеціально для мене, щоб я став на ці ліса і достав до вікна. Як мені яка різниця, я маю драбину, я можу і так зробити з драбиною. Це чисто екстер'єрний слой, тому що тут уже засиліконено. Просто на нього поставили фініш, накрили. Я зробив ще одну лінію, щоб красивіше воно просто виглядало. Отак от вікна засиліконив. Зараз ще тут зверху бахну. Офігеть, пройшов я цю стінку зверху.
Оказується, тут ще ззаді ось раз, два, три, чотири вікна. А в мене немає вже білого силікону, там остались дві sausage і. Ну, я був коли у понеділок на складі, у нас на складі білого також немає. Не знаю. Тут можна його буде потім з драбини зробити в будь-який день. Розібрався тут спереді трошки. Поскладав, зараз ношу. Як ви думаєте, скільки така буде коштувати хата в Іллінойсі? Місто Батавія, County Кейн. Додивіться відео до кінця, я розповім, скільки коштувала ця хата на той момент, в якому році її купили, коли останній раз її купили, скільки вона коштує зараз. Так, ось загрузив весь мусор, доски, scaffold и, ліса. Пішов дощ трохи. Ще засиліконив там он знизу ось полоска. Тут позамітав трошки, але пінопласт не виметиш, треба blower повітряний, такий дуйчик нема. Зараз ще цей піноплайвуд треба закинути в трейлер точно. І все. Зараз їду на компанію, де я беру завжди силікон. Загружаюсь на наступний тиждень. Ще завтра сюди приїду, дороблю 4 вікна, ті, що тут ззаді, в суботу, тут мені на пару годин, на 2 години роботи. Коротше, трошки намок ось по дощу. Прикрутив gutters и. Все поставив на місце, поприкручував, позамітав, поприбирав. Трейлер зачинив. І тепер заїду до нас на склад, якщо там менеджер, візьму інформацію, поїду за силіконом. Ось як працює система силіконення, бачите? Стіна в розрізі, запнута резинка в шов. І так силікон, якщо він розгладжений, так він грає, потім приміщення рухається, і силікон виконує свою роль. Я приїхав за ним набирати на наступний тиждень собі всякого різного.
На два об'єкти. Один їду в Мічиган вівторок, а понеділок на той готель в Ромові. Потім ще Culver's ресторан мене чекає. Слава Богу, що роботи куча. Для мене єсть в компанії. Повна машина затарена силіконом. Тепер треба думати, як провести вихідні. А вам дякую, що додивились це відео до кінця. І тепер важлива інформація тому, кому було цікаво, скільки коштувала та хата, на якій я працював тільки що. На Zillow ось ця хата. Тут 4 фотки, вона зараз не на маркеті. Її ціна 1 мільйон 120 тисяч. Тут 5 спалень, 4 тисячі square feet. Непогана хата.